Більше півсотні поранених під час сутичок під Верховною Радою доправили до центрального госпіталю М В С у Києві. Двоє з них в важкому стані в реанімації. Потерпілі бійці Нацгвардії, міліціонери та хлопці з управління Державної служби охорони. У всіх у них осколкові поранення, основні зони ураження – верхні і нижні кінцівки, є травми грудної клітини. Багато хто контужений. Одного бійця із пневмотораксом через проникне поранення грудної клітки вже з госпіталю М В С перевели до шпиталю Міноборони. Лікарі кажуть, осколками від яких саме гранат, бойових чи світлошумових, ушкодило хлопців, стане відомо пізніше, щойно їх прооперують.
Все ранения – это осколочные ранения после взрывных травм. Не доставали сейчас осколки. На данном этапе больные, которые, оказ... которые легкие, они сразу транспортируются в э, отделение, а больные, которые тяжелые, те обследуются, и дальше можно будет говорить.